Буквально два дні тому я писала про те, що книжка три з десяти, я не буду по ній робити відео і взагалі розчарована. І ось я тут. Всім привіт! З вами Яра і ви на каналі Не на часі. І, можливо, ви вже знаєте, а можливо, ще ні, та ми вирішили створити декілька різних рубрик на каналі. І сьогодні я читала, щоб вам не довелося, книгу «Вільно за три місяці. Як заговорити будь-якою мовою, незалежно від віку та місця знаходження» Бенні Льюїса. І, власне, в цій рубриці ми будемо обговорювати різні а, практики саморозвитку. Практики так дивно звучить, <laughs> але нехай буде а, різні книги і бізнес-літературу, і що у ній буває корисного, а що не дуже. Сьогодні поговоримо про те, що я відмітила особисто для себе як сильні, класні е, техніки і ідеї з цієї книги. І також поговоримо, чому ж ця книга мене насправді в якійсь мірі розчарувала, тому що я очікувала дуже багато. Ну і зараз ми переходимо до ідей, які мені видалися дуже близькими в цій книзі, які мені дуже сподобалися. Перша ідея, яка мені максимально відгукнулася: мова – це засіб спілкування. Це не бар'єр, це не гора, яку потрібно підкорити, це не щось, що стоїть між мною і іншими людьми. Це, навпаки, міст для комунікації. І е, ця думка дуже крута, тому що, е, мені здається, ну, в мене особисто було таке, що от мова – це щось, що ускладнює мою взаємодію з людьми. І коли я, наприклад, вперше попала в Туреччину, і я зовсім не знала турецької мови, а мені прийшлося жити в місті, де ніхто не знав англійської мови, я дійсно сприймала турецьку мову більше як бар'єр, аніж як спосіб комунікації. І за два місяці, окрім базових, як справи, доброго дня і дякую, я не вивчила нічого. Можливо, якби мій підхід був більше про те, щоб налагодити взаємодію, налагодити оцей місток між мною і людьми, то знання з турецької у мене би були за два місяці значно вищими. Сонце чим далі, тим більше світить мені в писок, так що просто, ну, весь тиждень не було сонця. Сьогодні, коли я вирішила знімати, воно є і воно по всій кімнаті, щоб ви розуміли. Наступна думка – це прогрес відбувається тільки тоді, коли ви знаходите на нього час. Е, і сам автор написав, що річ не у кількості місяців чи років, а у кількості хвилин, які ви щодня присвячуєте своєму завданню. Ці хвилини – те, що справді має значення.
І класна думка, вона заставила мене задуматись і проаналізувати, тому що е, ще до ковіду і до війни ми часто робили плани на рік, на п'ять, на десять років. І коли ти думаєш, от через десять років я буду мати квартиру, машину і все, що там можливо. Або, е, можливо, ви зараз згадаєте, як там в дитинстві ми думали, от в двадцять п'ять, от мені за місяць двадцять п'ять, от в двадцять п'ять я буду мати хату, машину, е, трьох дітей, собаку, щасливого чоловіка. Не знаю, чому я так думала. Ладно, знаю, чому я так думала, не звертайте на це уваги. Е, супер успішну роботу і так далі. А тут зараз я сиджу і записую відео для ста п'яти переглядів. Я сподіваюся, що хоча б стільки їх набереться. В чому різниця? В тому, що коли я думаю про великий термін часу, який відбувається, то у мене є так ніби оці десять років. І я не приділяю увагу тим маленьким відрізкам часу, які мені треба приділити на виконання свого завдання. Я просто думаю, що через десять років магічним чином у мене здійсниться все, що має здійснитись. А коли, знаєте, пройшло дев'ять років, я така, ну за цей рік, ну все точно збудеться, все точно буде так, як я собі планувала.
Щоб реально в нас годинники відмірювали не просто час, а реально там час до смерті.
Мгм.
Впевнений, що ну, ми все одно якісь результати, якісь дії, як і в будь-якій справі, відкладали б чітко до дедлайну. Такі, типу, ну сьогодні я ще можу просто весь день пограти в фіфу. Потім залишається такий рік до кінця.
Так.
Такий, напевно, треба вже все спробувати. І ти просто, як якийсь просто псих, починаєш робити все.
Так.
Сьогодні я постендапів, завтра я переспав з чоловіком, післязавтра я стрибнув з парашута. Три речі в мене в списку.
Наступна ідея – ідеально вивчити мову неможливо і, в принципі, немає потреби. Золота ідея. Чому? Тому що давайте будемо чесними. Ми ідеально навіть своєї рідної мови не знаємо. Ми часто не можемо е, знати мову ідеально і, в принципі, немає потреби, якщо ми, наприклад, не мовознавці, не філологи і не заробляємо нею в, в буденному житті. Далі, метод, який запав мені в душу і який я теж використовую в своєму житті постійно, це метод асоціацій. Сам автор, він розповідає про те, щоб вивчити якісь слова, які йому складно запам'ятовуються, він вибудовував для себе певні асоціації і асоціативні історії. Якщо чесно, після того, як я начиталась його історії, ну це просто...
Bombastic side eye.
Criminal offensive side eye.
Але з іншого боку, ці його історії круті тим, що люди, в яких теж така добре розвинута цікава фантазія, їм не буде соромно щось таке вигадувати, аби запам'ятати слово. Наступна його порада була про те, щоб мову починати вивчати з розмови, а не з граматики. І я прям тут задумалася. Для мене виглядає це дуже логічно, і я хочу дуже сильно попробувати цю методику, тому що коли ми починаємо із граматики, ми починаємо вивчати слова, там, як правильно, наприклад, множина, відмінювання і так далі. Але ми не маємо до чого ці правила граматики застосувати, оскільки наш словниковий запас ще достатньо маленький, ми погано ще будуємо речення, а тут нам вже треба якісь правила застосовувати до того, що ми і так не знаємо. Тому він рекомендує починати із розмови, вивчити якісь базові фрази по типу «як справи», там «в мене все добре», про погоду, про якісь базові теми, які вам подобаються, і починати спілкуватися із людьми, взаємодіяти і при цьому там вивчати якісь нові слова, нові фрази. Коли ви здобудете певний такий, знаєте, базовий рівень розуміння, що від вас хочуть, що ви хочете, тоді ви можете взятися за граматику, і для вас вона буде виглядати логічною. І загалом сама книга, вона е, підводить до ідеї того, що якщо ти хочеш вчити мову, вчи її. Якщо ти не хочеш її вчити, не вчи, але не шукай виправдань про те, що е, там мені не дано, в мене не той вік, в мене ще там, не знаю, срака болить чи ще щось. Не шукай виправдань, просто чесно признайся, що ти не хочеш вчити цю мову, ти в ній не зацікавлений. А, і, як на мене, це про сміливість. Сміливість визнати про свої потреби, чи свої бажання, чи те, що тобі подобається або не подобається. Тому за це лайк. Але я обіцяла і казала, що мені багато чого не сподобалось в цій книзі. По-перше, коли я писала Ані про те, що книга три з десяти, я була, мабуть, на якійсь двохсотій сторінці, е, і в ній знову вчергове переливали з пустого в порожнє е, про те, що потрібно е, спілкуватися, треба дуже багато спілкуватися, зустрічі онлайн, зустрічі скайп, зустріти нових людей, піти в торговий центр, там реально так писало, піти в торговий центр, познайомитись з людьми і з ними почати спілкуватися. І бла-бла-бла. Прям двісті, ну можливо не двісті, можливо сто п'ятдесят сторінок, там було просто різними словами написано про те, що потрібно багато спілкуватися. І якщо чесно, мені це так за сто п'ятдесят сторінок надоїло, що я хотіла викинути цю книгу, і я думала, що я її не дочитаю і не запишу вам відео про це, ну бо скільки можна. Е, по-друге, я не знаю, можливо, це я просто не люблю людей. <laughs> Можливо, це через те, що я працюю з людьми багато.
What the fuck do you want now, you fucking piece of shit asshole?
Мене напрягала ця ідея з такою кількістю людей постійно спілкуватись. Воно мені навіть трохи нагадувало книгу «Ніколи не їжте наодинці». Автор Кейт Феррацці. О, таке, дуже, по-перше, дуже на любителя ця порада. Я, очевидно, не її любитель. А по-друге, просто надоїло було читати про неї. Тобто, буквально все в цій книзі зав'язано було, ну там, десь розділи два або три, вони були зав'язані всі на одній темі, і ця тема була настільки вже розжована, ну аж занадто. Наступне, буквально на самому початку книги, зараз я навіть знайду, де це було, він написав, є така, як маленький підрозділ, який називається «Як далеко ви готові зайти?». І тут розповідалося про чоловіка, який, щоб вивчити мову, у нього не було викладача і так далі, він ходив по сайтах знайомств, прикидався жінкою і спілкувався з чоловіками, які спілкувалися цією мовою. Там він, я не пам'ятаю, свої навички в хмонгській мові. Я не знаю, що це за мова, я навіть не ходила гуглити, але ви поняли. І, власне, тут така іж цитата: «Чи зайшли б ви так далеко заради практики з мови, яку прагнете вивчити? Якщо ні, то, можливо, ви не досить пристрасно бажаєте отримати результати». Для мене це, знаєте, така історія про все або нічого. Ти повинен дуже багато вкласти. От якщо ти готовий прям на двісті відсотків все вкласти, тоді ти точно здобудеш свою навичку. Я е, не зовсім вірю в таку історію. Е, я вважаю, що все можна робити лагідно і не обов'язково лазити по сайтах знайомств, тим паче, що, ну, у мене травма, мабуть, через сайти знайомств і всякі додатки для знайомств, бо я там ніколи нічого доброго не знаходила. Е, от, тому, щоб туди йти заради вивчення мови, трохи звучить дико, як на мене, і вважати, що люди, які не готові заходити на якісь отакі, робити якісь такі радикально божевільні речі, вони просто не готові вчити мову, теж вкрай дивно. Тому м- я не люблю цю думку. І останнє, і те, про через що я насправді хотіла трохи кричати, це кількість реклами його особистого сайту. В середньому десь кожна друга, третя сторінка там була згадка про його сайт, і мені трохи здалося, що ця книга, вона написана не заради самої книги, не заради всього змісту, що в ній є, а більше заради е, реклами сайту. Це, знаєте, типа рекламна брошура на двісті, скільки там, двісті шістдесят, двісті сімдесят сторінок. Така трошки величенька рекламна брошура вийшла. А, чи заходила я на сайт? Угу. Ну, чи спрацювала ця реклама, щоб я зайшла на сайт?
Я заходила на сайт чисто через те, що я знімаю відео, і мені стало цікаво, як він виглядає взагалі і що там можна класного знайти. По самій книзі можна зрозуміти, що там багато цікавої інформації. Коли я зайшла на сайт, він сам максимально не friendly для користувачів, і я поклікала, коротше, вийшла. Того, не знаю, мабуть, якби мені взагалі відео не приходилось знімати, я, мабуть, навіть би і не зайшла на цей сайт. Е, ну, підбішувала ця реклама, <laughs> підбішувала. Можливо, я просто заздрю, що він вміє рекламувати продукти, які створює, краще, ніж я, бо я взагалі не рекламую продукти, які я створюю. Ну що, на цьому все. Як бачите, плюсів все-таки вийшло більше, ніж мінусів, тому загалом книгу можна похвалити, мабуть, але не скажу, що вона у моєму рейтингу піднялася вище, мабуть, числа чотири з десяти. Можливо, коли я почну вчити конкретно якусь мову і використовувати практики, які тут описані, то вона підніметься. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю книгу, можливо, ви її читали, а якщо ні, то чи хотіли б ви її прочитати, чи цього відео було достатньо. В описі під відео я залишу е, назву цієї книги, посилання на сайт, який тут рекламувались, посилання на свої соцмережі. Е, також підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі не підписані, ставте лайки е, і ставте дзвіночки. Нехай наш канал буде першим, на який ви поставите дзвіночок. Па-па!